восьме березня. Одне маленьке слово, але скільки любові, тепла і ніжності вміщує воно в себе. Друзі, вийдіть на вулиці і гляньте. Чоловіки ніби сказились, вони бігають і змітають все з прилавків на своєму шляху. Чому? Тому що кожен готується до того, щоб здивувати свою кохану половинку. Ми, агентство «Свят щастя», разом з телеканалом «Sirius» вирішили відзняти перший ті ві-влог.
І ми вийшли на вулиці нашого міста, щоб дізнатися у кожного зустрічного, що для нього означає це свято і чим він має бути, і чим, і чим це свято має бути наповнене. Що з цього вийшло, дізнайтесь далі.
Put it down on me. I'm right here, 'cause I need a little love, a little sympathy. Yeah, you show me good loving, make it alright. Need a little.
восьме березня то восьме березня.
Це день для дівчат, жінок. Це наш день.
восьме березня – це восьмий день весни, по-перше. По-друге, Міжнародний жіночий день. І черговий привід поздоровити своїх жінок, дівчат, мам.
Свято для жінки, яке з нетерпінням чекаємо. Чому? Тому що звикли, що нас будуть вітати, дарувати нам гарні букети квітів.
Когда мужчины должны уделять еще больше внимания своим женщинам, радовать их, помогать, там, мыть посуду.
Все, що треба зробити, це помити посуд. Легко. Саш!
Да.
З восьмим березня.
Спасибо.
восьме березня, ну, це якби праздник старий, тобто то придумали колись ще дуже е, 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 в старих временах. Ми його підтримуємо, е, бо жінок треба якби уважити.
Чогось хочеться особливого, напевно, в цей день, так як це е, День жінок.
Що найчастіше дарували на восьме березня?
Тюльпани.
Тюльпани, це квіти.
Так, Так.
Найкращий подарунок на восьме березня, що ви вважаєте від чоловіка жінці?
Тюльпан.
Жовті тюльпани.
Основний подарунок жінці – це є кохання, це є повага.
Цветы, вот. Ну, если шоколадку там девушке или женщине. Ну, чтобы приятно было, конечно.
Що, що припадеться під руки?
Ну, перш за все, свою любов, квіти, ну і, напевно, духи.
Романтична вечеря на восьме березня, чи має вона бути, чи ні?
Ну, так, за столом семейно, я так, я так считаю.
Спокійно, вдвоєм при свічках.
Вечеря?
Так, романтична, на восьме
Ну, та чому б ні? Шампанське і закуска более-менее така делікатна.
На берегу океана, только мы вдвоем.
Романтично. Тобто свічі.
Тобто Свічі. Що? Свічі? А, стоп, а, не спішіть ржати, я порився в неті, є, до речі, декілька видів свіч, про які говорить наш герой. Це свічі запалювання для автомобілів – раз. Свічі мережеві – два. Свічі електричні – три. Свіча, про яку співає Алла Борисівна Пугачова.
Свеча горела на столе.
Ну і, звичайно, останній її вид – це...
Типу, з, ну, обичні свічі з вогнем.
Романтична вечеря на восьме березня. От яка вона має бути?
Ну, романтична.
Добре, а трошки обширніше. От опишіть, як би ви хотіли її бачити.
Пятьдесят оттенков серого.
Ну, свічі.
Від температури?
<laughs> Ні.
Обов'язково, от свічки, там, от романтика, там, от лепестки роз.
Мужики, беремо листок, ручку і пишемо рецепт вдалого восьмого березня. Ем, обов'язково мають бути цвіти, на берегу океана, свічі, любі. Ну і, звичайно...
М'ясо, Банани жарені.
Шампанське. Банани потом.
Скажіть, будь ласка, хоча б раз романтичну вечерю робили комусь?
У принципі, за своє життя я більше був на тисячу весіллях.
Для чого, правда?
Ви даруєте жінці романтичну вечерю на восьме березня?
Не всегда.
Не всегда.
Чи згідні ви з твердженням, що восьме березня – це свято для працівників квітів, парфумів і солодощів? І чому?
Категорично, да. Е, чому? Тому що е, таких прайсів на квіти і на парфуми, як на восьме березня, немає е, у жодного дня.
Будь-яка подія, будь-яка, будь-яке свято, воно має прив'язку.
Друзі, а цей повільний хриплий голос вам нічого не нагадує?
І в економічному плані, і в маркетинговому, і в рекламному. Тому е, це нормальне явище.
Взагалі стандартно дарять квіти. Напевно, всім своїм співробітницям, знайомим. тому Що це, тому що це ж свято весни, свято квітів.
Які найбільш... А найбільш ідеальні квіти на восьме березня?
Найбільше... Ну, для кожного є свої.
Для кожного свої.
Так.
Для вас які найулюбленіші?
Я не люблю квіти, я люблю шоколад.
Не
Вона собі шоколадку купила, з'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Дорогі мукачівські дівчата, вітаю вас з праздником восьмого березня.
Щоб вас всі чоловіки кохали, любили, поважали.
Будьте файні, епні, Красні і процвітаючі. Гармонії вам, любові.
Щоб ви завжди були такі от розсвітниті, улибнуті, дуже красиві.
Вітаю всіх жінок в Україні з восьмим березня. Бажаю всього найкращого і щоб кожна жінка знайшла свою половину. Напишіть мені місто Тячів, Закарпатська область.
Всі жінки були щасливі, кохані і кохали.
Щоб вас дуже любили і поважали свої чоловіки.
Не знати, як погода буде в той день, але думаю, що погода теж приєднається до цього поздоровлення і будемо святкувати.
Щоб вони були кохані, щоб вони завжди були бажані і залишалися для своїх чоловіків.
Завжди їх цінували, поважали, до них прислухались.
Успіхів в роботі, щастя, здоров'я.
Вони милі, добрі. До них треба добре відноситися, їх треба сочувствувати їм во всьому і допомагати їм во всьому.
Дуже щирого українського, хорошого вам кохання.
Привітайте всіх жінок з восьмим березня.
Привітаємо з восьмим марта.
Ну і на завершення. В мого друга в сім'ї є традиція. Кожен рік ввечері, коли його тато сідав за стіл вирізати з паперу квіти, вони знали, гроші пропиті, но завтра восьме березня.